Доброго дня, мої любі малята! Щиро рада вас усіх вітати! Сьогодні у нас розвиток мовлення з елементами грамоти. Отож, давайте пригадаємо, що ми з вами на цих заняттях вивчаємо. На минулому занятті ми знайомилися зі звуком та буквою У. А які ще ми знаємо голосні звуки та букви? А та О. Вірно, мої любі? Але пригадайте, будь ласка, у чому різниця між звуком та буквою? Звуки ми добре чуємо та вимовляємо. А букви або літери ми бачимо, читаємо. Можемо їх намалювати. Молодці! Отож зараз давайте пригадаємо, як наші букви виглядають. Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Що це за буква, малята? А, вірно. Дивовижна буква ця. Ні початку, ні кінця. Що ж це за буква така? Це О, вірно. Скажи, горобчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопці й дівчатка, ця ж буква так схожа на рогатку. Буква У. Молодці! Який вигляд мають букви, ми вже пригадали. А тепер давайте трішечки з вами почитаємо. Починаємо з гори. О, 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 А, О, О, У, А, У. Молодці, ще трішки. А, О, У, А, О, У. Ці літери ми прочитували окремо одну від іншої. А тепер давайте спробуємо їх поєднати, протягнути нашим голосом. А, О, У, А, Ау. Тепер ви. А, О. У, А. Ау. Молодці! А тепер, мої любі, ускладнимо задачу. Як букви виглядають і як їх прочитати, ви знаєте. Давайте спробуємо їх написати. Це не складно. Який вигляд має буква А? Щоб дві палички не впали, ми їх третьою з'єднали. Ось і буква А. Який вигляд має буква О? Дивовижна буква ця. Не має ні початку, ні кінця. Ось і буква О. А який вигляд має буква У? Вона теж, можна сказати, з двох паличок. Але спершу, так як вона дуже схожа на рогатку, намалюємо ось так, потім ось так. У. Тепер прошу намалювати вас. Мені букву О. Намалюємо разом букву У. Намалюємо разом букву А. Молодці! Вірю, що ви усі справились. Що ж, мої любі, а ми продовжуємо. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами пригадали, яку назву мають наші частини тіла. А допоможе мені сьогодні у цьому чарівна лялечка Марічка. Привіт! Що ж, почнемо зверху. Яку назву має частина тіла угорі?
Голова. Вірно. Нижче спускаємось, то ми бачимо тіло, тулуб. Так? А як зветься частина тіла, яка тримає нашу голову і приєднує її до тіла? Це шия, вірно. Наші рученята, які допомагають нам писати, ліпити та малювати. І, звісно ж, наші ніжки, які допомагають нам ходити. Добре, мої любі. Що ж, бачу, ви втомилися трішки, тому ми відпочинемо хвилинку і проведемо фізичну розминку. Ну що, готові? Стаємо зручненько, ніжки разом, ручки в різні боки. Про здоров'я треба дбати і про зарядку не забувати. Ми потягнемось навшпиньки і нахилимось до землі. Знову потягнемось і видихаємо. Добре. Зробимо нахили ми в боки. Розімнемо наші боки. А тепер присідаємо. Присідаємо. Наші ніжки та спинку рівняємо. Щоб розім'яти наші ніжки, побіжімо по доріжці. Стоп! Зупиночка у нас. Чому? Бо до заняття знову час. Відпочили з вами трішки. А тепер давайте знов позаймаємось. І так, ми казали, що верхня частина тіла – це голова. Молодці! А тепер давайте з вами разом зробимо звуковий аналіз цього слова. Готові? Підготуйте, будь ласка, блокнотик або аркуш паперу та фломастери. І так, слово голова. Скільки звуків воно має? Голова.
1, 2, 3, 4, 5, 6 звуків. Г. Приголосний. Отож, позначимо його рисочкою. О. Голосний. Кружечок. Л. Приголосний. Рисочка. О. Голосний. Кружечок. В. Приголосний. Рисочка. А. Кружечок. Скільки у нас голосних звуків у цьому слові? 1, 2, 3. Вірно. Тому, якщо ми поділимо це слово на склади, у нас буде скільки складів? Так само 3. Го, ло, ва. А куди припадає наш наголос? Голова. Ні, не так. Голова. Так само не те. Голова. Наголос падає на звук А, тому у схемі ми його також позначимо. Молодці!
Що ж, мої любі, а підкажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми бачимо? Бачимо ми за допомогою очей, вірно. Якщо два, два ока, а одне око. Давайте розберемо це слово також.
Слово око. Скільки має звуків? О, к, О. Три звуки. Перший звук, який ми чуємо, око. Голосний. Наступний К. Приголосний. Позначаємо його рисочкою. Око. Так само голосний. Скільки у нас голосних звуків? Два. Тож і складів у слові буде також два. Якщо поділити його на склади, буде О, Ко. А на який звук падає наголос? Око. Вірно, на перший О. Так само позначимо його на схемі. Молодці!
Що ж, любі малята, а скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми з вами можемо чути?
Ми чуємо за допомогою вуха. Вірно. Давайте тепер так само розберемо це слово.
Вухо. Скільки звуків ми чуємо? В, У, Х, О. Чотири звуки. Перший звук вухо. В. Приголосний. Наступний ву. Голосний. Вух. Х. Приголосний. Вухо. Чуємо О, це голосний. Скільки голосних звуків у слові? Два. Отож і складів буде так само два. Ву, хо. А куди падає наголос? Вухо. Наголос падає на перший, на У. Тому у схемі його також позначимо. Молодці!
Що ж, мої любі, слова ми з вами розібрали. Які? Голова, око та вухо. А тепер, мої любі, давайте складемо декілька простих речень. Давайте складемо речення зі словом голова. Яке речення можна скласти про голову? Скажіть, мої любі, а запитання – це речення? Так, речення – це може бути і запитання, і відповідь. Ось, наприклад, у тебе болить голова? Це речення запитання, питальне речення. Давайте складемо до нього схему.
Скільки слів у цьому реченні? У тебе болить голова. 4. Початок речення завжди починаємо з куточка. Ось наш куточок. У тебе болить голова. 4 слова, 4 рисочки. Наприкінці речення що я маю поставити? У тебе болить голова? Це запитання. Тому я поставлю не крапочку, а знак питання. Даємо відповідь на це запитання.
У мене не болить голова. У мене не болить голова. Чому в мене одні рисочки довші, а інші коротші? Тому що й слова, які я вимовляю, бувають короткі, а бувають довгі. У мене не болить голова.
Тепер давайте складемо речення зі словом око або очі. Що можна придумати? Ну, давайте запитаємо. Для чого тобі очі? Запишемо тепер у блокнот.
Скільки слів ми вимовили? Для чого тобі очі? 4 слова. Для чого тобі очі? Для чого тобі очі? Це розповідь чи запитання? Запитання, тому я поставлю знак питання. Давайте дамо відповідь. Очі для того, щоб бачити. Очі для того, щоб бачити. Молодці!
Давайте тепер так само, як про очі, складемо речення, але про вухо або вуха. Для чого тобі вуха? Запишемо.
Скільки слів ми чуємо у цьому реченні? Для чого тобі вуха? Для чого тобі вуха? 4 слова. Так само 4 слова було і у попередньої схеми, коли ми питали про очі. Дамо відповідь. Вуха для того, щоб чути. Вуха для того, щоб чути.
Скільки слів у реченні, стільки і рисочок. Чим довше слово, яке ми вимовляємо, тим довше рисочка. Якщо ми запитуємо, то в кінці речення ставимо що? Знак питання. А якщо даємо відповідь або якесь речення про щось розповідає, на кінці буде крапочка. Молодці! Що ж, мої любі, ось і добігло наше заняття до кінця. І прощавати знов настала пора. Але я кажу вам не до побачення, а до нових зустрічей. На все добре, бережіть себе та слухайтесь батьків. І не забувайте, який вигляд мають наші букви. Чим швидше ми їх вивчимо, тим швидше почнемо читати. До побачення, мої любі малята!